Тотальне безгрошів'я, постійні скарги російських матерів та дружин загиблих в Україні вояк. Постійні скиглення росіян про те, що влада на них не звертає уваги. Усе це демонструє нам, що й дійсно можливо до росіян таки щось починає доходити.
Владимир Владимирович, к вам обращаются жители села Новой Таволжанки Белгородской области в связи со следующими обстоятельствами. Обстрелами со стороны Украины были разрушены и повреждены наши дома вместе со всем имуществом. Мы признаны потерпевшими. Однако, несмотря на значительные материальные потери, нарушение условий жизнедеятельности людей, у нас не введен режим Ч С, что нарушает законодательство и лишает нас законного права на компенсации.
Та до них досі не дійшло головне. Вони не просять Путіна припинити війну в Україні. Вони просто просять збільшити виплати чи допомогти там відремонтувати будинок і так далі, як, приміром, на цьому відео.
Все очень пострадали. У людей ничего не осталось. Никто нас не посещал. Я как можно туда зайти вообще жить?
Вони все ще готові йти вбивати українців, вони все ще хочуть воювати з Україною та окуповувати українські землі, аби тільки гроші падали в їхні гаманці. Ну або принаймні, аби хоча б вікна у них були цілі.
У нас было все поразбито. И кухня летняя жилая, и дом, и сарай, и гараж, и во дворе, и кругом все разбито, и на огороде тоже. Все поразбито. Дом наш снесли, то, что непригодный был вообще. Начали его строить, но стройка остановилась. У подрядчика брали, подрядчики наши брали кредит. Кредит этот закончился, деньги тоже, стройка тоже остановилась. Все, больше нам ничего не строят.
У меня дом, крыши в дырках, окна выбиты, двери поломаны.
І вони й далі готові відправляти своїх родичів на війну в Україні, аби їм за це гроші платили. Тож таке воно сьогодні обличчя всієї Росії. Росії, яка просто повинна зникнути. Нагадую, я Інна Набок, а це «Актуальнощі». І в цьому блозі я розповідаю все-все про все те, що відбувається на болотах. Я хочу вкотре нагадувати всьому світу та українцям, що ми воюємо з недолюдьми. І їхні проблеми, які зараз відбуваються там, на Росії, яскраве свідчення того, що це дійсно країна гниль, яка не заслуговує на існування поруч з нормальними цивілізованими країнами світу. А ще я хочу підіймати бойовий дух українців, бо ось все це, весь цей крінж, який зараз відбувається на Росії, свідчить про те, що справи там дійсно йдуть поганенько. І, знаєте, це також може говорити про те, що занепад чи, можливо, навіть повний розпад Ерефії не за горами.
А тепер про головне. Мої незламні українці, дрони камікадзе працюють, і ми усі давайте працювати заради перемоги. Тож, якщо бачите у соціальних мережах у своїх знайомих та друзів інформацію про збір на потреби Зе Ес У, робіть репости. Пам'ятайте, це важливо, бо репост дорівнює донат. І, звісно, підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Усе це допоможе нам розвивати канал AKTUALNOЩІ та збільшувати аудиторію. Знаходьте мене у соціальних мережах, у Тіктоці та Інстаграмі і обов'язково побачимось!